Привіт, друзі! Вітаннячка вам з Тернопільщини. І на... ви знову на каналі Сільське подвір'я. Жуля, ти спиш проти сонечка? Але мова не про жульку. Мова про що мова зараз розкажу. А хто хоче зі мною бути, хто хоче бачити і чути, про що я буду розказувати, запрошую підписатися, поставити лайчик, тобто вподобаючку і рухатися в напрямку українського контенту, підтримувати його, щоб у нас усе було добре. Всім дякую, хто, хто мене підтримує, хто ще думає підтримати. Поїхали! Подивимося, що й до чого і про що я буду говорити. Друзі, не тільки нам медівники калапуцяти у житті приходиться на вихідні. На вихідні ще нам приходиться робити іншу роботу. Пішли, зараз розповім. Я вам обіцяла, що розповім, що ми будемо робити і що ми робимо. Готуємося до вихідних. Сонечко відбиває, але тінь здорова. Привітайся з нашими підписниками. Аж двома руками. Діду, діду, видів би тебе твій онук. <laughs> Коби Бог дав. Дивіться, я вам розповідала і обіцяла, що розкажу, як ми будемо робити реконструкцію своєї <laughs> вуджарки. Е, так прийшлося така справа, що ми вже пізно вечірком це діло закінчували і не було, було не до зйомок. Спішили, бо щоб була можливість то все діло зробити, бо зарізали свинку, то не буде це все копчення чекати щас тиждень. Я, я кажу, що медівники не тільки калапуцяти в суботу, можна і водити в суботу, і в п'ятницю, коли хочеш. Так що тут нічого страшного. Зараз покажу. Ходи, діду, покажи. Ходи, діду, покажи. Ти вже полив? О, ми накриваємо так мішками. Новим способом, бо спочатку ставили ось таку кришку, а потім зверху мішки мокрі. А зараз зробили інакше. Ану, діду, поможи мені. Та не скидай, не скидай. Дивіться, яка краса. А! Дивіться, ця краса, друзі, буде частково і на продаж е, цієї смакоти. Хто має бажання, тут є сало і є ребра водяться. Е, хто має бажання на великодні свята собі е, підсобити свій кошечок, запрошую. Всі знають, де мене знайти.
В якій, у якій соцмережі. Все, закриваємо. Що, будеш поливати? Так що запрошую у приватні повідомлення на TikTok, на Facebook у месенджері, у коментарях у YouTube. Запрошую, хто має бажання прикупити собі свіженького до великоднього кошика, запрошую до співпраці. Що, діду, що хочеш сказати? Не хочеш нічого сказати? Добре, нічого не кажи. Пильнуй добре. Пильнуй добре. Не скажи нічого, бо ти зараз щось можеш таке сказати, що людям вуха пов'єнуть.
Та мушу пильнувати, а де? Пи...
Жулька. Жулька пильнує тебе, а не ти її. Так що все у вас нормально, так?
Так.
Добре, все, ми працюємо, а далі буде. Ну що, друзі, накачала води і йду дивитися туди, до діда, до гуджарки. Що він там робить? Воду беру, вода, щоб мочити мішки, бо він поливає, не просто мочить. Зараз подивимося, що він там уже наробив. Що там в тебе? Є якісь новини?
Прийдете подивитися.
Ага, ти хочеш, щоб всі до тебе прийшли?
Всі, навіть і Максимко.
Всі? Наті, Максимко. Добре. <coughs> Що, відкриваєш?
Відкривати.
Хай відкривай.
Дивитися.
Дивіться, друзі, ось так виглядає свіже, ще не закопчене, всякими приправами, травками, муравками, як я люблю казати. Це підчеревина. Оберни другу сторону. Це підчеревина, але тут трошки більше сала. А оце таке з м'язком, така прослойка м'ясна. Це все зараз складається у бочку. Ось цю бочку. Усе буде коптитися. Дивіться, друзі, ми багато в інтернеті дивимося різної інформації про коптіння і, і про свинки, та взагалі про що, про все, що нам цікаво, ми завжди щось дивимося нового, пізнаємо у людей, вчимося. Але про що я? Я про те, що на одному YouTube каналі, не знаю, не пам'ятаю вже де, бо повторюся, ми дивимося багато інформації. І ми підслухали таку інформацію, що одну ось таку бочку треба коптити хоча б вісім годин. Не знаю.
Може, у білої свині якесь сало незвичайне, якесь, може, жорсткіше, діду? Як ти думаєш?
Жорст... Та жорсткіше завжди.
Ну, то може його треба водити вісім годин. Зараз, зараз скажу, скільки ми вже водимо. І зараз будемо знімати пробу, будемо пробувати перекладати і будемо дивитися, що у нас наводилося за цих декілька годин. А ну подивися, яка година. Зараз скажу. Ми заклали десята година,
Година пів першої.
пів першої. Десята година ми заклали, одинадцята, дванадцята, пів першої, дві з половиною годині. І ми вже зараз будемо перекладати і пробувати, що у нас там вже виходить. Бо то, що у нас так йде, е, якби звідтам палиться, ось такою кавулькою. <coughs> І тут так виходить, що під верхом скоріше воно все це діло е, доходить до готовності, як від низу. То може зараз від низу ці треба закласти сюди наверх, треба подивитися, але треба йти, певно, взяти рукавицю, бо воно дуже гаряче. Та воно дуже гаряче. Та же, ну, не печи пальці. Дивіться, друзі, дві з половиною годинки. Ну, пару хвилин ще і буде три годинки. Дивіться, яка краса вже. Яка вже краса. Так що, друзі, якщо комусь бракує до кошика, хто ще не підготував, запрошую. Дивіться, яка то краса. Зараз будемо з дідом знімати пробу. Ану, чекай, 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 почекай, почекай, почекай. Ану, клади. Ану, клади. Я хочу цього зверху, оцього м'язка. Ану, кусочок. Тако зверху, лише саме м'ясо. Якщо м'ясо готове, значить сало теж готове. О, дивіться, друзі, яка краса. Я не люблю на камеру цямкати. Це вже всі знають. Але від цього утриматися не можу. М-м-м. Ця красота. Не надрізуй кожен кусок. А ну, уріж мені ще тут такого кусочок тут сала. Так, отак, так, так, на кутик. Але то треба було ще півбоханці хліба. Дивіться, друзі, яка це красота. М. Я би це верхнє навіть вже забирала. Угу. Я би це навіть вже забирала, це верхнє.
Воно готове.
Готове.
Тепер це верхні три кусочки зняли. Ану, тікай, я не знімаю твою задницю. А тепер знизу треба перекласти оце наверх. Оцей кусок, певно, теж ще туди-сюди треба. Коротше, ми зараз це все діло поворожимо, поворожимо, поперекладаємо, подивимося, а тоді будемо вже знати, що й до чого. Дивіться, друзі, яка смакота і красота. Це ребро. Якщо б ви розуміли, свинка хоч була така немаленька, але ребра у них не є дуже такі великі. Це одне ребро, ось так, напополам. Так що дивіться, яка красота. Думаю, що воно вже все і готове, бо воно таке це м'ясо, таке сало, це взагалі таке м'ягоньке. Ну, тільки не, не ріж, ну не ріж так сильно. Та вже. Ну, ще чуть-чуть, ще хвилинок десять-п'ятнадцять треба. І все. Дуже смачно. Смакота неймовірна, друзі. Ну що, друзі, дійшла до завершення перша е, закладка копченостей. Будемо вже це діло витягувати. Дивіться, яка красота. Що тут? Ану візьми. Дивіться, яка... Та де так високо піднімаєш? Мені треба, знаєш, аж куди? Подивіться, яка красота. І м'яско, і сальце. З приправами, з перчиком. Все таке смачненьке виглядає, гарненьке. Ну і смачне, звичайно, бо вже пробували. Ой, давай, витягуй щось.
Ще зараз будемо пробувати.
Та гаряче. Може, давай це ребро спочатку. А ну, вмієш пектися?
Раз.
Упечешся і кинеш. Не піднімай так догори. Красота. Ням-ням-ням. Та це витяг. Отак. Дивіться, яка, друзі, красота. Добре, ми працюємо, бо це діло не чекає. Ми ще маємо одну. А ну, вмієш пектися. О, це м'яско. Але це м'яско, друзі, не продається, бо його є дуже мало, дуже трошки, в необмеженій кількості, а чоловік піднімає ще вище і ще вище. Ти думаєш, що я буду тако до гори знімати, так? Отака смакота і красота. Е.
Все, ми працюємо. Дивіться, друзі. Вартує годувати свинку, а тим більше в'єтнамці. Красота і смакота подана. Люкс. Все, складай. Ну, не кинь на землю. Добре.